Доброго ранку, малята! Дітки, подивіться, хто це? Пізнали? Це бджілка. Бджілка щодня прилітає, у квітках нектар збирає. Бджілка – справжня трудівниця. В неї в смужечку спідниця. Дітки, пропоную вам сьогодні послухати оповідання Василя Дуба, яке називається «Бджілка». Слухайте уважно.
Виручив Василько з біди бджілку. Бджілка хотіла напитися і впала у бочку з водою. Василько кинув на воду листочок. Вилізла на нього бджілка, обсушила крильця та й полетіла. Покликала мама Василька вечеряти, поставила на стіл молоко, мед, хліба нарізала. Їсть Василько, а мама й каже.
Це тобі меду назбирала бджілка, яку ти врятував.
Одна бджілка і стільки меду?
Здивувався Василько.
А вона всім всім бджілкам розповіла, от вони й постаралися. Добра звістка швидко по світу лине.
Дітки, що сталося з бджілкою? Вона впала в бочку з водою. Чому вона впала туди? Хотіла напитися. А що було далі? Її врятував Василько. А як саме він її врятував? Василько кинув на воду листочок. Бджілка вилізла на нього, обсушила крильця та й полетіла. А як ви гадаєте, чи правильно вчинив Василько? Поясніть свою думку. А чому здивувався Василько? Тому що бджілка назбирала багато меду. Сподіваюсь, діти, вам сподобалось оповідання. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!